В Україні вперше народилася дитина від трьох батьків. Мати 15 років не могла завагітніти, тож лікарі використали донорську яйцеклітину. Вітчизняні лікарі твердять, провели таку процедуру вперше в світі. Новонароджену дівчинку обстежили, кажуть, відхилень немає. Медики чекають, що в березні за допомогою такого методу на світ з'явиться ще один малюк. Репортаж Олени Бунт.
Ось під цим мікроскопом відбувається запліднення яйцеклітини, після чого її переносять до такого інкубатору. Вже тут на наступний день з'являються пронуклеуси, які і будуть перенесені до донорської яйцеклітини, з якої попередньо вилучили ядро. Цей метод називається пронуклеарний перенос. Його уперше в світі успішно використали українські лікарі. Павло Мазур – лікар-ембріолог. Саме він і проводив процедуру запліднення жінці, яка не могла завагітніти 15 років.
Мы ядерные переносы делаем для тех случаев, когда какие-то проблемы наблюдаются именно с яйцеклетками. Потому что одним из критериев включения является нормальное качество спермы. Если со спермой что-то плохо, то мы таких пациентов не берем. И только в случае, если пациенты отвечают отрицательно на все эти три критерия, да, отказ от деторождения, усыновления или же донация гамет, только в таком случае мы можем позволить им включиться на эту процедуру.
Новонароджену дівчинку обстежили в Україні та Німеччині. Жодних відхилень не виявили і підтвердили. Набір ДНК в неї від трьох осіб – матері, батька – це близько 25 тисяч генів, та донора – 37 генів.
Оці от 37 генів, які є в мітохондрії, якщо вони змінені, вони можуть спричиняти хвороби. Ну, в основному хвороби важкі. Ну, наприклад, енцефалопатія, тобто поганий розвиток мозку, це проблеми зору, це міастенії певні. Міастенії – це слабкість м'язів. Тобто, щоб ви розуміли, мітохондрії – це єдине джерело енергії.
З безпліддям науковці-лікарі борються в усьому світі. І такий метод запліднення уже застосовували в США, але тоді в ембріоні виявили серйозні відхилення, тому дослід припинили. А взагалі, як розповів директор клініки «Надія», де провели процедуру, у світі безплідні всього 15% подружніх пар.
Якщо брати 12 мільйонів подружніх пар в Україні, це приблизно десь там 1,5 мільйона. Із них в цій методиці десь потребує десь приблизно 1%.
Головний критерій для жінки, яка хоче завагітніти за допомогою методу перенесення ядер – це вік. Їй має бути не більше як 37 років. Точної вартості такого запліднення лікарі не називають. Кажуть, вона може сягати 100 тисяч гривень. Олена Бунт, Валентина Бречко. Новини на Першому.